Ну ось, знову завис GPS. Зараз знов спізнюсь у свою казку. О! Фух, я встигла.
Тю, ти хто?
Найпрекрасніша з прекрасних. Пані Білосніжка власною персоною.
Викинь свій навігатор, він у тебе з багами. Це не твоя казка, це трохи інша.
Так, добре, сідай отам от в куточку. Зараз буде шикарне кіно.
Окей, беру попкорн і буду дивитися, що у вас тут коїться.
Я вже просто не знаю, якого контенту напиляти у сторіс. Ну не ростуть перегляди, хоч вбий. І підписників нових вже тиждень немає. Трешняк.
Може, моя пані хоче чогось солоденького? Дивіться, який я вам пухкенький мафін спекла. З'їжте, щоб не сумували.
Ти геть з глузду з'їхала. У мене і так з контентом проблема, а ти ще хочеш, щоб я собі бока відкормила? Забери це і поклич мені принца.
Звісно, знімаємо розмовні сторі, а ще запускаємо свій власний підкаст. Угу, так. Давай, цьомки-бомки, до зв'язку. Привіт. Що сталося? Ти мене кликала?
Ага, сталося. Мені терміново потрібні нові фотки та відео. Шуруй у темний ліс і нароби багато кадрів. І побільше. Щоб до завтра у мене була ціла колекція фоток та відео. Це наказ, а то звільню.
Окей.
Ні, ну ти подиви, яке нахабне. Не знімай їх. Підніми свою п'яту точку і зроби сама. Мене ж трясе від емоцій.
От трешняк. Нудота. Мурашки, комашки, квіти, квіточки. Тут в Тіктокі, в Інстаграм нічого не завіруситься.
Привіт, друже! Це вуличне опитання від Єдинорог ТВ. Скажи, будь ласка, що ти робиш в темному лісі та яке твоє ставлення до блогерського королівства?
По-моєму, я тупо заблукав, а про королівство навіть нічого не чув. А де це?
Ну ти даєш! То он же воно за тією горою. Іди прямо по стежці.
Ого, як у вас тут все, це ж просто якийсь блогерський мурашник. Я в шоці. Можна мені до вас?
Привіт, незнайомець, дай п'ять.
Привіт! Я головний ютубер країни Катя Бомбічна, володарка діамантової кнопки та 1 мільйона підписників.
Привітики! Я спеціаліст із прямих ефірів. Веду тренінги, вчу початківців, як оформити свій профіль і зробити його топовим.
Hello, мене звати Кароліна Слім. У мене тікток про спорт і качалку. Я з хати не виходжу без гантелі. О, бачу, тобі треба щось робити з біцухами.
А я з сестрою супер-пупер популярні інсталеді. У нас по 100 тисяч підписників. Розповідаємо про б'юті-сферу. Відвар жаб'ячих лапок для боротьби зі зморшками, настоянка з мухоморів проти прищів, ну і всяке таке. А я багато фоткаю і знімаю розпаковки. Якщо ти ще не підписаний на мене, то давай бігом шукай мій нік в інстаграмі «Мамина красотулька».
Добрий день! Ми команда з Єдинорог ТВ. Хочемо записати інтерв'ю з кимось з вашої команди.
Он запишіть нашого принца. Я? Так, ти. Він у нас прес-секретар. Все вам розкаже і покаже.
Розкажи, над чим ви всі зараз працюєте?
У нас тут зібрались найкращі блогери світу, тому ми зараз працюємо над блогерською вечіркою. Тут в нас будуть діджеї, фотозони, купа класної їжі. Ну, коротше, буде весело.
Що, пісок із Сахари? Чи може тариф на інтернет підняли? Чому найпрекрасніша з усіх блогерів так нервує?
Ти подивись, що це робиться? Я думала, що я найпопулярніша з усіх. У мене найцікавіші пости, найпрекрасніші сторіс. А тепер я дізналася, що існує таке королівство блогерів. І найобразливіше те, що там буде паті. І знаєш, хто його влаштовує? Наш принц. Оце втік від мене і тепер там вештається.
Не нервуйте так. О, найпрекрасніша повелительниця інстаграму. Ваші нерви псують вам колір обличчя. Може, вам чогось солоденького приготувати?
Знову ти зі своєю їжею. Краще спечи мафінів з поганками, щоби їх прямо на вечірці знудило.
Дегустація, дегустація. Спробуйте нашу нову колекцію мафіни з чарівним зіллям, які додають впевненості в собі. Ей, дівчата, ви такої смакоти ще ніколи не їли. Куштуйте.
От що значить слава. Вже й спонсори підтягнулись. Вечірка буде вогонь.
Так, походу, без мене тут ніяк не обійдеться. Треба рятувати ситуацію, а то у нас буде не королівство блогерів, а спляче королівство. Жива вода, що не каже сила, це вам не лимонад із хімії цукру, а справжній натурпродукт діє моментально. Ану прикидайте, Соні, нам пора вечірку робити.
Ой, будь ласенька, тільки поліцію не викликайте, я хороша, я просто під поганий вплив трапила. Хочете, я з вами підпрацювати буду, відповідати на повідомлення у директі, або тістечок на вечірку вам напечу. Залиште мене у себе, будь ласонька.
У них уже мільйон нових підписників. Яка несправедливість! Чому у добрих блогерів все виходить, а крінж і хайп вже не залітають? Мені здається, я зараз просто лусну від злості.
Так, добре, сідай отам от в куточку. Можеш бути глядачем. Зараз буде в нас шикарне кіно.
А візьму попкорн.
Фух, я встигла.
Тю, ти хто?
Стоп, Амалія, а чого ти зачаровано? Дивись на Аріну. Пішла сцену, поняла? Все, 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 живо.
Красимо, красимо.
Ого, як у вас тут все. Це ж просто якийсь блогерський мурашник.
Привіт, я головний ютубер Катя Бомбічна.
Привітики! Я спеціаліст із прямих ефірів. Веду тренінги, вчу початківців, як оформити свій профіль і зробити його топовим.
Hello, мене звати Кароліна Слім. У мене TikTok про спорт і качалку.
Привіт, незнайомець, дай 5.
А я багато фоткаю.
Добрий день. Ми команда з Єдинорог ТВ.
Розкажи, над чим ви всі зараз працюєте?
3, 2, 1. Крутим, крутим, весело. Весело. На мене дивимося. Крутим, крутим, весело. Стоп!
Дегустація, дегустація. Налітайте і спробуйте нашу нову колекцію мафіни з чарівним зіллям. А там видно мафіни взагалі? Дегустація, дегустація. Дегустація. Ей, дівчата, ви такої смакоти ще ніколи не їли. Сьогодні задарма. Куштуйте.
Налітаємо, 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 налітаємо.
Подождіть, подождіть. Що ж ви як дикі якісь?
Падає. Падає. Падає вже, всі падаємо, вже ви вже почали. Поїхали, по чуть-чуть наступаємо. А ти чого не говориш текст?
Ой, будь ласенька, тільки поліцію не викликайте, я хороша, я просто під поганий вплив втрапила.
Краще спечу мафінів з поганками, щоби їх прямо на вечірці знудило. Дуже коротко було, навірно.
Тут в TikTok і в Instagram нічого не завіруситься.
Вітаю, друже! Це вуличне опитування від Єдинорог ТВ. Скажи, будь ласка, що ти робиш в темному лісі та яке твоє ставлення до блогерського королівства?
А де це?
Ну ти даєш! То он ж воно за тією горою. Йди прямо по стежці.